Що у вас картопелька і помідорки, да?
Як усі заберете, усі отдам по 60, лиш би не лежали.
Це з города?
Попробуй, а ну ходім, я покажу, де росте, й вирвеш своєю рукою.
Домашні? А ну ходемте глянемо. І картопелька у вас по чому там?
Ото та здорова по 30. Оце воно буде ще сіятися на той год. І оце все ще буду вибирати оцього жовтого.
Ага.
Гощайтеся.
Це що?
Ожина.
Я не дуже полюбляю просто її.
І я не.
Ого.
Баба що, продає яке своє?
Да, йдемте, забираю всі помідори.
До того треба було тобі верх положити. Ти знаєш, який він добрий, але ж його придушиш, він цвіркне. 300 гривень.
Немає такої погнали. 300 гривень. Та зараз проходить челендж з підписниками. За кожного підписника я допомагаю по гривні. В рамках челенджу я допомагаю на 1 мільйон гривень. Один підписник – 1 гривня. За декілька днів на мене підписалося 4100 людей. Саме цю суму і отримує бабуся.
Доця, ти що, це ж багато.
Ні-ні-ні, це вам, це вам.
Це багато.
Все, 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 все. Я забираю.
То й підожди.
<laughs> Все.
Кидай сюди. Щоб ви мали змогу усім так допомагати завжди.
Да.
Їдьте з Богом.
Стараємось.
Провірила бабині помидори, заїжджай ще.
Да.